Друзі, всім привіт! Стартує мій новий серіал Смішний клас. Поїхали. Доброго дня! Ласкаво просимо до першого класу. Заходьте. Ура! Ура! Так, діти, посидьте тихенько, я зараз вийду до директора. Добре, ми посидимо тихенько. Кажись, ушла. Васька, лови бумажку! Діти, ви посиділи тихенько. Що це було? Чому ти валяєшся на полу? Чому ти кидаєшся? Що тут взагалі відбувається? А тепер просто продовжуємо урок. Діти, а зараз у нас урок математики. Відкривайте зошити, записуйте число і класна робота. Діти, записуємо у свої зошити 2 плюс 2 дорівнює 4. 3 плюс 3 дорівнює 6. Який же це нудний урок. 3 плюс 3 дорівнює. Так, наступний приклад. Ти чого спиш на уроці? А що? Я слухаю.
Так, номер 31. 7 мінус 1 дорівнює 5 мінус 2 дорівнює 3.
Що? 6 мінус 2. Ви чого розмовляєте на уроці? Ви мене взагалі слухаєте? А ми тихенько сидимо. До речі, діти, здаємо гроші на сніданок. А скільки? 30 гривень. Ось тримайте. Ось теж. Добре, пішли в їдальню. Діти, беріть кашу. Каша? Фу. Це хто зробив? Все, Петро, я телефоную твоїй мамі. Алло. Да, алло. Доброго дня. Петро кинув кашу в їдальні мені в лице. Доброго дня. Добре, я проведу бесіду з ним. Добре, до побачення. Діти, ви всі поїли? Добре, пішли в клас. Діти, зараз урок української мови. Вась, що робити? Це теж нудний урок. Не знаю. А давай будемо грати в телефоні на уроці. Давай.
Ану поховали швидко телефони з парт. Діти, записуйте: класна робота. Вася, я не розумію, як робота може бути класною? Вона ж зовсім не класна. Петро, робота називається класна, тому що ми її робимо в класі. Зрозумів. Діти, я вийду на нараду. Ви посидите тихенько? Добре. Вона пішла. Дивіться, я зараз сильно кулаком вдарю по двері. Це що було? Не знаю. Мені ще раз мамі зателефонувати? Ні. Ну, то вставай і будемо починати останній урок. Добре. Я зараз прийду. Я тепер вчитель. Петро, що з тобою коїться? І хто дозволяв сідати за вчительський стіл? Не знаю. Я теж не знаю, чи телефонувати твоїй мамі, чи ні. Ні, не треба. З мене достатньо. Збирайтеся додому. Ура! Будемо грати допізна. Гайда! На наступний день. Вася, слухай анекдот про вчителя. Ну, слухаю. Василько бешкетує на уроці. Знервована вчителька сварить його та вимагає, щоб завтра привів до мене свого батька. Василько: ага, авжеж, я до вчительки музики привів, то вже рік не можу назад забрати. <laughs> Я не бешкетую. Вася, як це ти не бешкетуєш? 5 хвилин по тому. Добрий ранок, клас. Добрий ранок. Я перший сказав. Ні, я. Закінчили швидко. Вибачте. Я перший сказав. Ні, я.
Батьків у школу. Добре. Добре.
45 хвилин по тому.
Перерва! Петро, не кричи. Так, мені це набридло. Петро, до директора.
В директора.
Що сталося? Петро кричить на весь клас і бився. А, ну тут вже треба батьків у школу. Я вже викликала. Тоді завтра з'ясуємо. О, привіт, Петро! О, привіт, Вася. Ну що, як ти? Та добре. Слухай, Петро, знову цей перший дзвоник вже надоїв. Вася, а пам'ятаєш, як директор хотів поговорити з моїми батьками? Так. Слава Богу, він же про це забувся. Та да. О, диви, наша йде. Діти, з 1 вересня. Господи, та вас також. Все, йдемо в клас. Боже, ще один рік з цими недоумками, треба молитися. Вася зараз буде. Що? Діти, літо закінчилося! Вчитель, що робити? Боже, треба щось робити, а то підлогу заляпає. А скоро наступне літо. Що робити? Хай валяється. Ну, добре. Вася, печиво будеш? Давай. Вася, ховай. Так, діти, розпочинаємо урок. Ні. Хто це сказав? Петро, слухай, що директор каже. Сьогодні уроки відміняються. Вася, тікаємо додому. Всім привіт. Привіт, Петро. А чому ти сьогодні так по-іншому вдягнений якось? Через те, що в мене сьогодні днюха. Давай вкусняхи. Ей, я тобі не дозволяв. Стій, поклади! Ой, Петро, Вася, що тут коїться? У Петра днюха, а він не дає вкусняхи, бо то мої солодощі. А, так? Тоді добре. Ходімо в клас, і Петро всім роздасть. Отак я згоден. Так, Петро, ну що можу сказати? Вітаю з днюхою, все, роздавай солодощі. Та куди ви налітаєте? Ну мені хоч залиште.
Ну ви таракани! Не обзивайся, в тебе ж днюха. І що? Все повинно бути нам. Так уж і бути. Все, поїли? Ні. В честь Петрового дня народження вам купу домахи. Та ну. Та я жартую. Фух. З днем народження тебе. На рахунок три задувай свічки. Один, два, три. Вася! Та все, все. Ура! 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 Давайте їсти! Ура! Та почекай. Ну добре. Все, давайте. Ой, та вже уроки закінчилися. Всім пока. Діти, завтра ми вирушаємо в Болгарію. Беріть з собою купальники і не беріть мізки. Вам все одно вони не потрібні. А це де, в Київській області? Ні. Ой, я походу паспорт забув. Ну, слава Богу, я взяв з собою учнівський. О, нарешті ми приїхали. Все, йдемо в готель. Ось наш номер. Наш номер. А що тут замість кондиціонера как бы дырка в стіні? Ладно. Так, надо. А ну що там у вікні? А замість басейна, що тут? Що замість басейна калюжа? А як замовить піцу болгарською? Ладно. Я буду той з козою. Ні, ні. З котом. О, дякую. А чо мені дали болгарський великий перець з тостом? Ладно. Ой. Щось не жується. Вася, розмажся кремом, а то згориш. Навіщо? Все одно зі мною нічого не станеться. Ех, Вася, а я говорив, тепер ти як помідор. Та ну тебе. Продаються українські амулети, купляйте 10 левів. Господи, як це ці батьки вже задовбали? Алло. Та все добре з вашими дітьми.
А чого нас всіх зупинили?
Та якийсь дурачок купив іграшкову гранату.
Я більш з вами нікуди не поїду, а якщо поїду, то в Чорнобиль. Все, я звільняюсь. Доброго ранку, розпочинаємо перший урок. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Діти, сьогодні замість математики в нас Хеллоуін. Показуйте костюми.
Я в шляпі.
Нормально, тепер Вася.
Я в масці кота. Що?
Ну добре, давайте, ходімо в актову залу. О, зараз мої будуть виступати. Я зараз викличу директора. О, как.
О как!
Чого ви голосуєте? Не знаю. Всі йдуть додому, а Петро і Вася залишаються. Нам треба поговорити. Ви мене вже дістали! Зараз я піду на нараду, і ми вирішимо, виганяти вас зі школи чи ні. Ага, щас!
Ага, щас!
Що за розмови?
Обичні.
Обичні. Все, догрались.
Значить, кажете, треба їх вигнати зі школи?
Саме так, вони мене вже дістали.
Ну, тут всі вчителі і заучі. Зараз проголосуємо. Отже, всі за те, щоб їх вигнали зі школи.
Збирайте свої манатки і вимітайтеся звідси. І шукайте іншу школу.
Ні!
Стоять!
О, оновлення в Майнкрафті!
Ти що, здурів? Як можна його не скачати?
Ні.
А.
Ні.
А.
О-оу. Ну, нас точно не відпустить. Треба щось зробити.
Треба діяти.
Мій тато!
Що сталося?
Стоять!
Нас хочуть вигнати зі школи. Зараз розберемося.
Петро, сідай в машину!
Все, закриваємо двері.
Немає часу, поїхали без нього. Газуй!
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear.